Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про відстрочку по догляду за близькими за новою постановою. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є час для обговорення. Отже, поговоримо про те, що відстрочку по догляду за близькими за новою постановою стало складніше оформити. Нова постанова 560 прописує певні умови оформлення, і наявність батьків з інвалідністю теж сюди приплели. Кого стосуються тепер ці умови? Пункти 9, 13 та 14 переліку підстав для відстрочки. Тобто це ті, які зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною або своїми батьками чи батьками чоловіка та дружини, або дружини, які мають одного зі своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи або батьків дружини. Члени сім'ї другого ступеня споріднення особи з інвалідністю першої або другої групи інвалідності зайняті постійним доглядом за нею. Що ж тепер вимагають оформлювати? Чоловіки мають звертатися до свого ТЦК з паперовою заявою або електронною, якщо реалізують це через електронний кабінет. Судячи з цього тексту, це має бути заява на відстрочку, до якої додаються всі документи відповідно до переліку по постанові 560. До заяви чоловіка також додається особиста заява того, хто є причиною для відстрочки. Ця заява в довільній формі. В заяві має бути зазначено податковий код та пояснення підтвердження, що відсутні інші невійськово зобов'язані особи, які зобов'язані утримувати таку особу – чоловік, дружина або працездатні діти. Що відсутні інші працездатні члени сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати постійний догляд. ТЦК перевіряє знаходження чоловіка на військовому обліку, його родинні зв'язки та особи, яка є причиною для відстрочки. В тому числі перевіряється місце реєстрації проживання такої особи, хто ще зареєстрований за цією адресою. Які роблять висновки з цієї перевірки, поки що не зрозуміло. Матеріали за результатами перевірки надсилаються керівнику виконавчого органу місцевої влади за адресою реєстрації чоловіка, який претендує на відстрочку. У разі виявлення невідповідності даних, наведених у заяві чоловіка, або непідтвердження комісією факту здійснення ним догляду, заява на відстрочку не розглядається.
Отже, який тепер буде акт про здійснення догляду? Для встановлення факту здійснення догляду чоловік звертається із заявою на ім'я керівника виконавчого органу місцевої влади за адресою своєї реєстрації проживання. Розгляд заяви здійснює комісія із встановлення факту здійснення особою догляду. Рішення про утворення такої комісії приймається керівником виконавчого органу місцевої ради. До складу комісії можуть входити депутати місцевої ради, представники виконавчих органів, громадських організацій. Чисельність не менше 5 осіб. Як приймаються рішення? Виходить, що ТЦК зі свого боку робить перевірку та надсилає дані в комісію. А комісія з урахуванням цих даних складає акт про встановлення факту здійснення догляду за конкретною певною формою, що визначена в постанові 560. Це додаток 8. Чи вважається на цьому відстрочка оформленою? А от і ні. Після всієї цієї процедури, якщо чоловік дожив до її завершення, комісія ТЦК починає розглядати комплект документів на оформлення відстрочки. Цей акт з додатку 8 стає одним з документів для розгляду. Хоча, знову ж зазначаю, в нормі про наявність батьків з інвалідністю немає цього акту про догляд навіть серед переліку документів, які вимагають подавати. Тобто, чому сюди приплели цей пункт закону, не зрозуміло. Якщо ви маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна допомога чи консультація, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!